Я вважаю, що це не мало бути сюрпризом. Ми на це розраховували. І вже минулі гімназіади ми мали медалі, тому мали всі українці очікувати це.
Змагання відбувалися в контактному зоопарку. Ми коли бігали там, біля з нами бігали страуси, всякі дикі птиці, дикі тварини. Я трохи хвилювалась перед стартом, тому я зробила помилку на самому початку, але потім мені вдалося відіграти цей час.
Я настроєна перемагати, тому що ну, є великі шанси і так далі. Всі учасниці приблизно мого рівня, деякі нижчі, деякі такі самі. Я готувалась досить довго до цих змагань і всі, все в моїх руках.
Ми задоволені дуже цим результатом. Індивідуальних хлопців у нас виборов перше місце Дмитро Бохан та пара Захарчук Дарина, також Дмитро Бохан. Трійка в нас посіла четверте місце, але в них однаковий результат з третім місцем. Трошки образливо, що все ж таки четверте ще не нагородили, але це теж дуже відважний результат.
Не все вдалося, але переважна більшість емоцій все-таки позитивні.
Я дуже радий, що ми зайняли перше місце. Ми дуже довго цьому готувалися, дуже багато працювали, та наш результат дає плоди.
Я впевнений, що попереду ще багато здобутків. Я розмовляв з учасниками, всі налаштовані позитивно, всі налаштовані на перемогу. Вони згуртовані, вони сильно і вони бажають показати, що таке справжня Україна, які вони справжні українці і українки.